Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекає місто Одесу з сьомого по тридцять перше травня. Цей проміжок часу. Що очікувати мешканцям Одеси з сьомого по тридцять перше травня дві тисячі двадцять третього року? Скажіть, покажіть, що чекати від рашистів. Так, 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 щас, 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 я вам розкажу. Що чекати від рашистів в травні для Одеси? Ну, карти кажуть, що оцим рашистам вже не, недовго залишилось здіватися над мешканцями України, в тому числі над мешканцями Одеси. В минулому руйнування були. Зараз ще є десять мечів, це погана ситуація, але це вже кінець цього всього, цієї історії. Це вже останні, ну, агресивні дії, але вони вже останні. І карта війни вийшла, і карта дурака вийшла. Це значить, що ще можливі якісь оці ракетні удари, ще можливі по Одесі, ще можливі руйнування, ще може бути погано. Але на майбутнє виходить, що дев'ять жезлів і карта мир. Ще трошки, почекайте, ще трошки залишилось. Так, ще трошки залишилось. Скільки це трошки? Це в цьому році буде. Да, це буде в цьому році. Це трошки, зовсім трошки залишилось. Це влітку вже вирішиться оця історія. Ну, карти виходять весняні, що це вже весною, але весною це початок оцього завершення оці, оцього, от, ну, цієї всієї історії. Е, і влітку вже її реалізація. Так, що влітку вже не будуть стріляти. Так, да, що кажуть, що а, можливо, ще будуть якісь обстріли влітку, але вони вже будуть не так часто, слабі, не такі, не такими наслідками, як було раніше, що це все на спад вже йде. Так, добре, зараз перекриваємо все, що заважає Одесі бути з, з мирним небом і в спокої. Так, заперечую. Перешкоди всі забираю, заперечую. На майбутнє все добре, все добре.
І також вийшли дуже хороші карти, ось шість жезлів, це коли все погане залишається в минулому. Вже оцей рубеж пройден, коли на свободу вирвався оцей метелик, це зміни до кращого, так як було погано, вже не буде, все буде набагато краще. І не будуть, ну, всі часи, що минули, вони не повернуться, такого не повториться. Так, це також я заперечую. Так, добре, і перекриваємо. Перекриваю, перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу захисту для міста Одеса. Прошу забрати всю небезпеку, прибрати, відвести біду, відвести небезпеку від Одеси, щоб було мирне небо, щоб не було обстрілів, щоб не було жертв, руйнувань. І вищі сили, прошу, поверніть всі ракети, запущені по Україні в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду по справедливості. І прошу Божого захисту для міста Одеса. Та буде так і так буде. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.